Увага! Один, два, три.
Там як хочеш, ну ти.
А де виделочку можна знайти?
Може ви, ну дорогу. Ні?
Сардельку самостійно.
Чорти ми лісові, гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га,
Чорти ми лісові, там женці жнуть. Ой на!
Ой на горі та й женці.
Доброго ранку, друзі. Е, Прокинулися. Е, Дощик трошки нас намочив вночі, але то не страшно. Е, Всі сухенькі, всі спали чудово. Зараз вже поснідали і тепер у нас буде рух. Ранкове коло.
Ми завтра заночуємо, чорти ми лісові, гей гу, гей га, чорти ми.
Увага! Один, два, три.
Увага, руш, поїхали!
Два липучка. Три липучка, їх три. Два липучка, кидай, кидай, кидай.
Нічого. Тихо, тихо, тихо. Хорошо.
Підходите, набираєте те, що вам потрібно, підходите до свого, до своєї точки, і потім перший е, вид багаття, який у нас буде, це колодязь. Ройовий і...
Тут широко.
Третій, четвертий,
Перший пізніше руку підняти, на минуту.
Щоб воно трималося.
Все, не трогай.
Зв'язати нема чим, так?
А, не розбираємо.
Це не розбираємо.
Года.
А, там ще...
Зараз поставимо.
Зараз буде. Нагадую, вузли саме з технічного регламенту. Так, все.
Зав'язано.
Беріть і називайте, що ви несете.
Банан. Другий рій сіль несе. А сіль можна... Ні, є солянка десь така.
Ройовим, перевірить, чи всі є.
Зараз вийшли на маршрут по Холодному Яру. Десь п'ять-десять кілометрів, може сім кілометрів десь так буде. Погодка не радує, звісно, але йти можна.
Біля мене, друже, тож мені байдуже, хай доля припече, поруч другове плече.
Січ! Січ! Наша! Наша! За Дніпром! За Дніпром! Хвилі! Хвилі! Б'ють! Б'ють! Під човном! Під човном! Їдемо, їдемо, їдемо до султана! Визволяти з неволі наших дівчат! Бо їх поцілунки такі солоденькі!
Можна присісти, бо тут буде гутірка. Ну, тобто буде Ванда. Е, запрошую.
Це був запорізький козак ведмедівського куреня.
Справжній друже. Біля мене, друже, хто ж мені байдуже, як доля припече, поруч другове плече. Мамо рідна Україна.
Під стовпом треба проходити.
Не буду скидати їх хто знає.
Пофлік. Зараз знаходимося на Мотронинському монастирі. Файна така будівля. Дуже чудово. Тут є монашки. І все. На тривога.
А ти Локація. Далі ми будемо повертатися. У нас є маршрут, але ми будемо.
Коротше, пішли кудись, непонятно куди. Волошка сказала, що вроді та дорога. Ну тільки непонятно, чи та та дорога, чи не та дорога. Будемо шукати.
І не збігає, і цей. І
Ой-ой-ой, давай, давай, давай.
Прекрасно.
Табір всі мене чує. Смачно! Смачно! Смачно!
Так, підождіть, цей кавун дуже багато для нас
Пропоную проп... Западло буде як зелений.
А ну.
Ні, так, так репає красиво. Так репає красиво.
Я хотів красиво снять.
На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам.
Ну цікаво тоді робити.
Перейти через лінію, перейти, перейти.
Тягни, тягни. Боже.
Сережа, не...
А вам через ці.
Так, тепер.
Потужно. Кожен пеньочок.
Обережно, обережно, молодці.